Вправа 381. Серед рівностей знайди правильні. Ну що ж, давайте міркувати, як це зробити. Дивимося перше завдання. У нас 6 у квадраті плюс 8 у квадраті дорівнює 10 у квадраті. Давайте перевіримо. Отже, як будемо перевіряти, спочатку знайдемо першим завданням 6 у квадраті плюс 8 у квадраті. І це дорівнює. Ну, одразу напишемо, що таке 6 у квадраті, це 36. Далі 8 у квадраті це 64. І це дорівнює тоді 36 плюс 64 це дорівнює 100. Так, добре. З іншої сторони пишемо 2, 10 у квадраті це дорівнює 100, бо це 10 на 10. Тоді ми тут можемо записати, що 100 зліва дорівнює. Справа ми порахували також 100. Так? Ну, це правильна рівність, пишемо. Правильно. Чи правильна рівність? Так, добре, ми розібралися, що перша рівність у нас правильна. Переходимо до другого. Так, дивимося. Записуємо спочатку, обчислимо першою дією 3 у квадраті плюс 4 у квадраті. Це дорівнює. 3 у квадраті це 3 на 3 це 9. Далі 4 у квадраті це 4 на 4 це 16. Пишемо плюс 16. І це дорівнює. Ну, 9 плюс 16 це буде 25. Далі 7 у квадраті обчислюємо. 7 у квадраті це 7, що множиться на 7, це 49. Ну що ж, тоді давайте запишемо. Зліва у нас буде 25, справа у нас 49. І 25 чи дорівнює 49? Це неправильна рівність. Пишемо. Неправильна рівність. Так, розібрались ми з другим, що ця рівність не є правильною. Далі, третє. Дивимося, 11 у квадраті дорівнює 9 у квадраті плюс 2 у квадраті плюс 6 у квадраті. Записуємо тоді, спочатку обчислимо, скільки буде 11 у квадраті.
Це 11 на 11, можна було і одразу написати. Я це пам'ятаю, це дорівнює 121. Так, кому важко, може стовпчик обчислити. А тепер обчислимо 9 у квадраті плюс 2 у квадраті плюс 6 у квадраті. Пишемо тоді друга дія. 9 у квадраті плюс 2 у квадраті плюс 6 у квадраті. І це дорівнює. Так, 9 у квадраті, 9 на 9 – це 81. Плюс 2 у квадраті, 2, що множиться на 2, це 4. Так, і плюс, а 6 у квадраті – це 36. І пишемо, що це дорівнює. Переносимо. 4 плюс 36 – це буде 40. Тобто це буде 81 плюс 40. І це дорівнює 81 плюс 40, якраз і буде 121. Добре? Тобто у нас вийшло, що зліва 121, пишемо дорівнює, справа у нас також вийшло 121. Так, пишемо правильна рівність. Правильна рівність. Рівність є. Так, переходимо до четвертого завдання. Дивимося, у нас тут 2 в третій плюс 3 в третій. Спочатку обчислимо, пишемо тоді перше. 2 в степені 3 плюс 3 в степені 3. Це дорівнює. 2 в степені 3 – це 2, що множиться на 2, що множиться на 2, плюс, а 3 в третій степені – це 3, що множиться на 3, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 2 – це 4, помножити на 2, плюс 3 на 3 – це 9, що множиться на 3. І це дорівнює, переносимо. 4 на 2 – це 8, так, а 9 помножити на 3 – це 27, плюс 27. І це дорівнює. Ну, 8 плюс 27 – це буде 35. Добре, друге. Тоді спробуємо 4 в третій степені обчислити. Це дорівнює. 4 в третій степені – це 4, що множиться на 4 і множиться на 4. І це дорівнює 4 на 4 – це 16, помножити на 4, це дорівнює 10 на 4 – це 40, 6 на 4 – це 24, всього буде 64. Так, ну що ж, тоді записуємо, що зліва сума у нас 35. Далі справа у нас сума 64. Так як 35 не дорівнює 64, то пишемо, що це неправильна рівність.
Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Нас запитують серед рівностей знайди правильні. Запишемо правильні, відповідь пишемо. Отже, правильні рівності у нас 1 і 3. Пишемо 1 і 3. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.